Вітаю сердечно, це FreeStudio21.com. Продовжуємо розбирати вправи на вживання артикля в різних ролях, різної складності. І отже, у нас вправа 12 з Голіцинського. Вставити треба артикль. Я так розумію, що тут може бути любий артикль. Тобто може бути a, може бути an, ну, залежно від ситуації, як слово починається з чого. І, напевно, може бути the. Побачимо, що у нас тут буде. There is a jar of orange marmalade in middle of shelf. Баночка апельсинового мармеладу посередині полиці. Почнемо з середини полиці, тут більш-менш все очевидно. Значить, коли в нас є кут, середина, ліва сторона, права сторона, як правило, такі речі є з артиклем «the». Середина в нас може бути тільки одна, ліва сторона одна, права одна, кути теж всі унікальні, тому, ясне діло, перед цими штуками мусить бути артикль «the». Тому тут сміливо можна ставити the middle. Крім того, у нас middle далі of стоїть. А ми пам'ятаємо, що якщо після іменника буде of, то це уточнення. Отже, це ще один аргумент на користь the перед middle. Далі в нас shelf. І shelf теж буде з артиклем the, тому що середина уточняє нібито нашу полицю. Тобто це не яка попала полиця, а та полиця, на середині якої стоїть баночка. Тому тут the. Тепер ідемо наперед. There is, далі jar. А ми пам'ятаємо, якщо в нас стоїть there is і далі однина, і далі щось злічуване, а баночки можна порахувати, відповідно, це злічуване, отже, в нас має бути артикль a. І зауважимо, що в нас навіть тут of стоїть нібито, але тим не менше це of нам ніякої погоди не роблять, тому що there is є набагато сильнішим за це of. Баночка апельсинового мармеладу чи варення, не менше з тим. Значить, мармелад у нас не злічуваний, тому ніяких артиклів перед мармеладом не буде. Ані тут, ані тут нічого не буде. Чому? Тут безпосередньо перед marmalade ми нічого не можемо поставити, тому що в нас ось стоїть прикметник. Між прикметником і іменником артиклі ніколи не бувають. Вони бувають перед прикметником, який зав'язаний на наш іменник. Тому тут, в принципі, нічого не могло би бути, навіть якби артикль можна було поставити. Але нам його не можна, тому що мармелад у нас uncountable, незлічуваний іменник. Це речовина, її не можна просто порахувати. Далі друге. There is, далі big box of cereal to right of you.
Ну, все те саме. Праворуч від тебе є велика коробка пластівців. Оскільки коробки можна порахувати, відповідно, коробка у нас в однині, тож ми спокійно можемо сюди поставити a, але не перед box, а перед big. Тому що big – це прикметник, який уточнює box. І відповідно ось тут у нас нічого не буде стояти. Далі. Cereal, пластівці. Пластівці не можна порахувати. Будемо говорити так, це продукт харчування, речовина, як завгодно, але це не можна порахувати. Тому тут у нас теж нічого не буде стояти. А от перед right of you це напрямок, праворуч. Тому тут буде the. Ось в такому дусі, я так розумію, буде вся вправа. Далі третє. There is a bunch of bananas on і далі table. На столі гілочка бананів. Цікаво, чи можна про банани говорити, що це гілочка? Напевно, в'язочка буде правильно. Я не знаю, як правильно. Ну, тут пише bunch, це може бути купка, і bunch це може бути от одна в'язка, як вони от виросли на одному стеблі нібито. В нас there is, в'язки бананів можна порахувати, тому a ставимо. Далі, перед бананами чи потрібно щось ставити? Не треба, тому що банани в множині. Перед множиною, ну, на крайній випадок можна поставити якийсь артикль the, але це коли є якась потреба. Яка тут потреба? Нема потреби. Ми не знаємо нічого більше про ці банани, крім того, що вони там їх більше одного і вони на столі. Тут нічого не буде, а на столі в нас буде the. Можна говорити про те, що стіл унікальний, він стоїть один, там десь в кухні, в кімнаті, але, ну, ми не знаємо, чи він такий унікальний. Тут є інша особливість, що оця в'язка бананів, вона може бути тільки на одному столі. Якщо вже вона на столі, то вона нібито його уточнює. Тому тут буде the. Don't keep them in, і далі refrigerator. Не тримайте їх у холодильнику. Мається на увазі банани. Refrigerator, або, простіше кажучи, fridge. У нас один в помешканнях, тому не дивно, що тут буде the. Далі четверте. Знову there is, далі loaf of white bread on upper shelf of refrigerator. На верхній полиці в холодильнику знаходиться буханка білого хліба. Буханки можна порахувати, тому тут буде a. Далі, білий хліб не можна порахувати, тому тут нічого не буде. Перед хлібом нічого не буде, перед white нічого не буде. Перед хлібом, в принципі, нічого не могло би бути, тому що тут white. Верхня полиця. Тут цікаво. Хтось може зауважити, що upper, верхня, значить ще там нижче є якісь, чи потрібен артикль. Потрібен. Бо це конкретно полиця у холодильнику. І перед холодильником теж the буде, а от перед shelf не буде нічого. Йдемо далі. If you want your bread to be fresh, keep it only in refrigerator. Якщо ви хочете, щоб ваш хліб був свіжий, тримайте його лише в холодильнику. Перед bread у нас нічого не буде. По-перше, тому що його не можна порахувати, нема смислу перед ним щось ставити. Але про хліб ми вже говорили. Ми згадуємо про нього другий раз, чому the не можна поставити. А ось чому. У нас стоїть your. Твій. Присвійні займенники є сильнішими за будь-який the. І тому його вони сюди не пускають. Ну, а тут в котрий раз буде the. Перед холодильником, бо це унікальний предмет. Ідемо далі, п'яте. Is there bag of flour in cupboard? Чи є мішок борошна в буфеті або в шафі? У нас тут is there або there is, інакше кажучи. Мішки можна порахувати. Відповідно, тут буде a. Далі борошно не можна порахувати, тому тут нічого не буде. А от cupboards може бути the, якщо це одна шафа якась особлива на всю хату. Але з другого боку може бути a, якщо у нас, ну, багато шаф або буфетів. Ну і ми не маємо на увазі якийсь конкретний. Ну, тут можуть бути варіанти. Йдемо далі. There was a bottle of lemonade in corner of kitchen. Отже, знову there was, у нас буде a, тому що пляшки можна порахувати. Далі, перед лимонадом нічого не буде, лимонад не можна порахувати. Далі, the corner, тому що кут конкретний, це унікальний кут. А далі кухня. Кухня в нас теж одна в помешканні, тому the. Їдемо далі. There is thick red carpet in my room. Знову все те саме. Тут буде a, тому що carpet обчислюваний. Тут нічого не буде, тому що ми вже a поставили тут, а тут прикметники, тобто нема куди ставити артикль. Далі in my room. Тут теж артикля не буде, тому що в нас стоїть my. Це те саме, як вище трохи в нас було your. Це найбільш сильний уточнювач, який тільки може бути. Тепер тут далі крапка, і наступне речення починається з carpet. Я так розумію, що це той самий килим. В моїй кімнаті товстий червоний килим, і далі знов про той килим буде мова. Carpet is on floor in front of sofa. І тут ми вже поставимо the, тому що ми маємо на увазі вже конкретний килим, про який йшлося перед тим. Далі, підлога теж унікальна, в кімнаті може бути тільки одна підлога, тому the. In front of, тут нічого не буде, як би сильно не хотілося. Хоча воно нібито підпадає під правило іменник плюс of, але front – це особливе слово. Далі, sofa. Ясно, що артикль. The. Скоріш за все, в моїй кімнаті тільки один диван. Їдемо далі, восьме. Where is table in your brother's room? Де стіл в кімнаті твого брата? Тут, скоріш за все, the. Як правило, ми питаємо про якийсь конкретний стіл, тим більше це в кімнаті брата. Brother's room тут нічого не буде, тому що ось присвійна форма.
Це так само, як my чи your. Далі, his table is near window. Його стіл, тут нічого не буде, бо присвійна форма. А от перед window можна поставити the, тому що біля вікна є стіл. Стіл якби то уточнює вікно. Далі дев'яте. I can see fine vase on shelf. Я можу побачити гарну вазу на полиці. І тут ставимо a, тому що ваза, по-перше, одна, вона злічувана, і в нас оціночні судження. Гарна, кому гарна, кому ні. Далі тут нічого не буде, тому що в нас прикметник стоїть. Ось артикль, другий не потрібен. Цей артикль a відноситься до вази. Перед полицею, скоріш за все, буде the, тому що ваза, яка на полиці, вона нібито цю полицю уточнює. Хоча полиць в кімнаті може бути і більше одної. Йдемо далі. Is it your vase? Тут не буде нічого, тому що знову ж таки в нас присвійний займенник. Йдемо далі. We have no piano in our living room. Тут взагалі нічого не треба ставити. Тут у нас no. Коли з'являється some, або any, або no, тоді ніяких артиклів не буде. Знову присвійний займенник, тут теж нічого не буде. Хоча якби його не було, було би the. Далі 11. My uncle is married. Так, ну тут взагалі теж нічого не треба, тому що my присвійний займенник. Ну а married це взагалі не є іменником. Це прикметник. Тому ясно, що тут ніяких артиклів не буде. Йдемо далі. He has beautiful wife. У нього гарна, красива жінка або дружина. Тут у нас a, дружина одна. А по-друге, у нас оціночні судження, красива. Ну, кому красива, кому ні. Тому a. Далі, they have a son. Тут буде a. But they have no daughter. Тут нічого не буде, тому що, знову ж таки, no, те саме, що тут, перед piano. Ну і вони мають сина одного, тому буде a. Їдемо далі, 12. I can see nice coffee table in middle of room to right of door. Тут дуже багато всього. Я можу бачити гарний кавовий столик посередині кімнати, праворуч від дверей. Почнемо з кінця. Перед дверми буде the, бо двері одні. Перед right буде the, тому що це напрямок, праворуч. Середина, middle теж буде the, тому що це середина, вона унікальна. Кімната теж буде the. Ми говоримо про якусь конкретну кімнату, в якій столик є, і він посередині, і так далі. І тут the закінчилися. Далі в нас буде a. A nice coffee table. Тут нічого не буде, тому що в нас прикметники. І це прикметник coffee, і nice прикметник. Вже тим більше між двома прикметниками точно артиклі не ставляться. Ідемо далі. It is black and red. Тут не буде нічого, тому що тут чисті прикметники, іменника нема. Артикль відноситься до іменників, а не до прикметників. I like coffee table. Тут дуже хочеться поставити this coffee table, і це правильно. Тому the буде. Фактично це дорівнює this або that. Йдемо далі, 13. Our TV set is on little table in corner of room. Знову ж таки, море артиклів the. Почнемо з кінця. В куті The, тому що кут унікальний. The перед кімнатою, тому що мається на увазі конкретна кімната, там, де телевізор. Далі, перед little table могло би бути і a, і the. Але поставимо the, тому що телевізор може тільки на одному столі стояти. З другого боку, у нас оціночні судження. Столик маленький. Кому маленький, кому й не маленький. Тому тут можуть бути нюанси. Тут може бути і a. Our TV. Тут не треба ніяких артиклів, тому що присвійний займенник стоїть. Ну, TV set – це архаїзм. Зараз ніхто це set уже давно не говорить, говорить просто TV, но то не вже таке. Тут, до речі, нічого не буде, тому що ось наші артиклі. Далі 14. There is beautiful picture in my father's study. У кабінеті мого батька висить красива картина. Ну, почнемо з кінця. My father's study у нас присвійний відмінок, присвійна форма, скажімо так. Тому тут нічого не буде, zero article. А ось тут буде a, тому що there is, а по-друге, у нас оціночні судження. Ну і, ясне діло, картина одна, тому a. Далі, picture is on wall to the left of window. Тут уже ми говоримо про конкретну картину, про яку ми тільки що говорили, тому тут the. Ми згадуємо про неї вдруге. Далі, перед стіною теж the. Стіни у нас унікальні в кімнатах. Далі, напрямок to the left, так само the. Ця картина є на стіні ліворуч від вікна. І вікно теж буде the, тому що це те вікно, яке знаходиться в кабінеті мого батька. До речі, слово study було не обов'язково ставити. Є слово office, яке прекрасно його може заміняти. І далі в нас що за картина? Тут у нас особлива ситуація. Незважаючи на те, що про picture вже втретє згадується, тим не менше в нас має бути a, бо це вигук. Exclamation, інакше кажучи. Тому тут має бути a. Що за... Ну, мається на увазі якась чудова, прекрасна, унікальна картина. От така вправа. Тут досить цікаво. Тут багато таких речей, які життєві. Тому треба все просто запам'ятати, запам'ятати це правила, запам'ятати закономірності, заглядати в шпаргалки, коли ми робимо такі вправи, і буде нам щастя, все буде добре. Отже, скрін за посиланням, теорія за посиланням. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.